Вітаю! Вирішив спробувати новий формат. Сьогодні будемо дивитись та обговорювати відео з каналу Мілітарний. Тут дев'ять днів назад воно вийшло з приводу малих бомберів замість мавіків зі скидами. Дуже цікава тема заміни мавіків, тому що, на мою думку, все-таки треба розробити нам якийсь дрон, який буде заміняти Mavic, якийсь був би дешевший дрон, який міг би виконувати всі основні задачі Mavic. І, наприклад, використовувати Mavic зі скидами — це все-таки досить недоцільно, тому що Mavic дорогий дрон, є високий ризик втратити цей дрон, а, наприклад, якийсь еф пі ві зі скидом або подібний дрон, він набагато дешевший, ніж Mavic, і його використовувати доцільніше для цих цілей. Тож давайте подивимось відео про малі бомбери зі скидами, і трошки ми зробимо більшу швидкість перегляду, щоб відео йшло швидше. Будемо дивитись і коментувати. Тут на початку відео не ввімкнув звук, шматочок той був не дуже важливий. Ну, це про те, що я говорив. Не дивився це відео, до речі, але це прям відчувається, що потрібні бомбери зі скидами, які були б краще працювали, ніж Mavic. Як бачите, тут більш потужні мотори стоять, і цей дрон може нести більше навантаження, ніж Mavic, тому що Mavic все-таки є обмеження по тій вазі, яку він може нести.
Який дрон ви сьогодні показували? Що це за дрон? Це,
Дрон, який літає під ребом.
це,
П'ятнашка, п'ятнашка, поніс там півтора кілограма на десять кілометрів, опустився на п'ять метрів, скинув, скид і вернувся. А реб весь цей час працював.
Ну, знову ж таки, таке от, така ось реклама дрона, що він літає під ребом. Він може літати під ребом, якщо реб працює не на тій частоті, на якій працює дрон. Тобто реб, наприклад, глушить, завада в нього на частоті дев'ятсот мегагерц, а дрон, якщо він летить на частоті сімсот мегагерц, то цей дрон буде спокійно літати під ребом. На мою думку, це більш рекламний такий слоган.
це дрон, який підрозділом розробляється, тобто майстернею, відповідно.
Майстерню, так.
Це
І разом з командою ер два де два. Це наш, наша ініціатива була спільна з
Але хоча ми бачимо, на нього кріпиться, це схоже на антенну Starlink. Якщо це Starlink, то в принципі він практично під будь-яким ребом може літати. Тоді так, тоді згоден.
з от якраз таки командою ер два де два. Вони запропонували
Тобто, якщо на нього кріпиться антена і він через Starlink керується через інтернет, то в принципі він може літати під будь-яким ребом, то в принципі так, з цим можна погодитись.
систему керування через інтернет, по суті. І ми просто зібрали готову раму,
Ну, в принципі, те, що я і казав, е, система керування через інтернет.
з їхнім софтом і все. Там насправді немає нічого складного. Тобто дрон може літати що вночі, що вдень, і під ребом йому ніяких завад йому немає. Ми серед інших підрозділів намагаємося розповсюджувати, але на горизонтальному рівні. Власне, чого я сюди приїхав? Для того, щоб ділитися інформацією з іншими військовими, по першу чергу.
Дуже добре, що намагаються ділитися інформацією, ділитися розробками, і таким чином більше людей дізнається про ці розробки. До речі, діліться цим відео, щоб більше людей дізналося про такі розробки.
Якщо це буде комерційне якесь рішення, то виробник самого програмного забезпечення там свою ціну запропонує.
Ось, дуже важливий момент з приводу програмного забезпечення таких дронів. Софт також має дуже велике значення. Якісний софт – це дуже важливо.
Але тут його фішка, в принципі, в програмному забезпеченні.
Фішка в програмному забезпеченні, ну, тобто це, грубо кажучи, можна поставити на будь-який виріб вже готовий, який є. Технічні характеристики, ну, дивлячись від погодних умов і дивлячись, ну, там зовнішніх факторів дуже багато. Зараз ми в дощ летіли на десять кілометрів з вагою півтора кілограма, вернулися назад. Е, якщо максимальна його вантажопідйомність, я піднімав дев'ять кілограм. Ну, але ж це не занесемо ми на десять кілометрів однозначно. Е, На подальності в нього немає. Наскільки вистачить батарейки, настільки він і залетить. Якщо там, наприклад, без ваги або з вагою там, в один кілограм, можна долетіти в один кінець на двадцять кілометрів і, і опуститися вниз так само там, до двох метрів і скинути, але вернутися вже не вийде, бо батарейки не вистачить. На бойових я вже літав, відлітав, відтестував, ну, бо було
Угу. Тобто можна сказати, що дальність такого дрона – це десять кілометрів.
багато технічних питань на початках. З виробником ми постійно на зв'язку, дистанційно щось допомагає, щось поправляє постійно і таким чином добилися якогось конкретного результату, який наразі працює. На позиціях теж тестували, на позиціях показав себе дуже чудово.
Але трошки незрозуміло по дальності десять кілометрів, яку він може нести вагу. Тут він каже, що на двадцять кілометрів може вагу один кілограм перенести, але незрозуміло, на що на такій відстані той один кілограм, але повернутися він не зможе на двадцяти кілометрах. А скільки тоді він може занести, там, наприклад, на десять кілометрів, і трохи незрозуміло цей момент. Можливо, далі в відео більш детально він пояснить, яка дальність цього дрона і яку він робочу вагу може нести на яку дальність.
Наразі у нас є лінійка кодифікованих виробів від дрони камікадзе від семи до десяти дюймів, сім, вісім, дев'ять, десять, безпілотний авіаційний
Ага, я зрозумів, це вже інший дрон, тобто той дрон ми почули, то був представник десятої штурмової бригади, зараз інший представник, ми слухаємо вже про інший дрон.
Комплекс «Пташка», ударний бомбер. От, і наразі кодифікуємо БП «Кошмарик», який сьогодні ми нам презентували на цій виставці Експо.
Назва просто геніальна.
Що військових цікавить? От вони з чим приходять, про що вони запитують?
От саме про максимальну дальність вони питають, про тип зв'язку питають, про камери, які наразі встановлюються, про
Ну, як я вже казав, те саме, що максимальна дальність, камери, зв'язок.
вагу БПЛА, вагу, яку вони можуть донести. Питають про комплект пакування, постачання, тобто яким чином ми можемо забезпечити а, доробку виробу під конкретний підрозділ, під конкретний, а, ну, під, кон- під конкретні потреби. У нас є вже майже, майже два роки досвіду, понад чотири тисячі дронів було поставлено в Силу оборони. З кожним підрозділом у нас окремо є відділ, який займається координацією їхніх питань, удосконаленням виробів під їхні потреби, відповідно до усіх побажань. Тобто частоти, зовнішній вигляд, якісь нововведення, які можуть бути корисними в тому чи іншому підрозділі.
Це п'ятнадцять дюймів, це бомбер. Він літає на двох батареях, таких самих, як використовується у камікадзе, що дозволяє завжди мати свіжі батареї, тобто які ще не втратили ємність. Він розроблений як досить простий дрон, який ти, його складно зламати, і він оснащений дуже багатьма корисними фічами. Наприклад, башта, яка підіймається і відносить компас та джі пі ес від
Ну, виглядає досить непогано. Виглядає він досить простим дроном. І якщо його характеристики дійсно такі, як розповідається, то це також дуже непоганий варіант.
батареї та боєприпасу. Також він оснащений гімбалом, що дозволяє використовувати одну камеру. У цьому разі це Caddx Walksnail, але також можна використовувати ді джей ай або OpenAPC і також інші системи. Дрон оснащений у цьому випадку одним скидом, можна встановити два або три. Була поставлена задача п'ять кілограмів боєприпас тягнути на відстань десять кілометрів. Це і зробили. Він
Ну, тут більш зрозуміло. п'ять кілограм тягне на десять кілометрів. Ну, як це дуже гарні характеристики дрона.
тягне п'ять кілограмів на десять плюс кілометрів і повертається назад. Це був запит від військових. Наразі ми використовуємо Sky E L R S з П П Р Ч, але за рахунок
Тут це мається на увазі протокол зв'язку з дроном для тих, хто не розуміє.
модульності конструкції башту можна зняти, бо вона на роз'ємах, і замінити на іншу з іншими типами зв'язку. Наприклад, звичайний E L R S, Т Б С, система на LoRa-модемах та усілякі інші. Це
Дуже добре, що він каже, що там є роз'єми і змінюється простим зняттям з роз'ємів модуля.
Це дуже важливо і це дуже зручно для того, щоб швидко замінити на інший зв'язок, тому що дрон має змінювати частоту, тобто частоти іноді треба буває змінювати досить швидко, і якщо модуль частоти на роз'ємах, то просто від'єднується один модуль і ставиться інший модуль, що, звичайно, дуже зручно.
Це ще дозволяє підрозділу, наприклад, якщо він замовляє багато таких дронів, але у них змінюється ситуація по, наприклад, РЕБ, вони можуть там замовити просто на інші частоти мачти і самі їх замінити майже у полі.
Ми сьогодні показували наш тактичний бомбер Лінза, який побудований на
Так, тут уже бомбер Лінза.
наших технологіях зв'язку, як по керуванню, так і по відео,
Представник компанії виробника бомбер, це вже інший дрон ми слухаємо.
які дозволяють нам казати, що в бойових умовах цей бомбер не вразливий до дії РЕБу. Ну, з зрозумілих причин, що в цілому все вразливе, але просто це настільки складно зробити, що подавити його по, по зв'язку можливо в основному тільки в полігоні. Тобто наразі у нас там більше десяти тисяч бойових вилітів, і жоден з бортів не був подавлений по керуванню під час своїх місій. Ми літали сьогодні новим прототипом,
Ну, ось новий дрон, і знову ми чуємо, що тут він може літати під ребом. Давайте дізнаємося, яким чином він це може робити. Найперший дрон літає, тому що він має зв'язок зі Starlink. Starlink – це супутник, і, відповідно, із землі його заглушити, ну, нереально складно. То давайте розглянемо, яким чином тут відбувається зв'язок.
який має вже на бомбері лойтер і може відповідно отримувати, з, отримувати свою позицію, відмальовувати свою траєкторію і так далі. В цьому, да, досить вдало все відбулося. Те, що ми зараз серійно випускаємо і з чим працюємо, це Лінза два нуль. Її основна відмінність, що за півроку експлуатації підрозділів було дуже багато різного фідбеку від там, там перемістіть цей стік сюди, там тут додайте там в зіп, щоб у нас була там доповнительна якась деталь і так далі. Тобто допрацьовано багато різних дрібниць для комфорту військового. І зараз ми працюємо над третьою версією, яка буде вже на принципово новому зв'язку, з більшими діапазонами, з більшою, з більшою захищеністю, буде, ну, і буде мати ряд інших переваг для, знов-таки, для кращої, більш комфортної роботи військового і для можливості більш точного ураження ворога. В основному жива сила уражається так названими, званими комерційними дронами. Тобто Mavic як був основним способом ураження живої сили, якщо брати в масштабі, так, так, так поки і залишається.
До речі, не зрозуміло, чому це відбувається, але, але тим не менше, поки що подібні речі не замінюють Mavic.
Але ну, Mavic несе у нас там чотириста грам, ну, можна там більше, але там, умовно кажучи, чотириста п'ятдесят грам і має свої там обмеження по застосуванню. Відповідно, а ну, от якщо там порівняти просто з нашим легким бомбером, це ви носите вже не чотириста грам, а два кілограми. Відповідно, там помножаємо на сто місій, і ви за сто місій відносите не сорок кілограм вибухівки, а відносите двісті кілограм вибухівки. Що відповідно дозволяє більш ефективно наносити ураження. Тобто оця ніша, яка зайнята по нанесенню ураження мавіками, вона, ну, зараз стає зрозуміло, що можна знайти під це більш ефективні засоби.
Е, слушне зауваження.
Ну і плюс криза мавіків, так, теж під це підштовхує. Запит не то слово високий, запит, ну, надзвичайно високий. Так, я там не можу озвучувати якісь конкретні цифри, але ну, там, кожен день до нас приходить три, чотири, п'ять, шість нових підрозділів, і, і всім треба, і всім треба на вчора, і всім треба в дуже великих все це кількостях.
Сьогодні демопокази і тестування дронів в
М, вже наступний дрон.
умовах навіть гірших, гірших, ніж на фронті. Чому гірших? Тому що, по-перше, локація і траєкторія польоту, вона блокується лісопосмугою. Відповідно, це дуже впливає на радіогоризонт і на якість зв'язку. Також погода сьогодні не дуже допомагає польотам, оскільки пориви вітру п'ятнадцять метрів на секунду, і це дуже досить важко. По сценарію польотів, польот на десять кілометрів, ураження цілі. Ближче до цілі стоїть станція РЕБ, яка, відповідно, знає частоти, на яких літають дрони, і їх подавлює, що ще ускладнює польоти. Ми долетіли з завадами, з перемиканням каналів, але ми впорались, долетіли до цілі, скинули цільове навантаження і повернулись, не втратили дрон. Зараз дуже... Дуже важлива історія – це еф пі ві-бомбери. Це щось середнє між Баба Ягою і еф пі ві-шками, на кшталт Mavic на максималках, для того, щоб наносити ураження і робити кілзону, як це задумано. Це дрони не високої вартості з вантажопідйомністю десь близько двох-трьох кілограмів, які спроможні літати до десяти кілометрів. Відповідно, ес о ті ю ем ел ес, це розшифровується як Strike Operational Tactical Unmanned Aircraft, Medium Large Size, Т Т Х його, ну от сьогодні ми проти вітру з боковим вітром полетіли на десять кілометрів, скинули вантаж, повернулись, батарея не повністю розряджена. Відповідно, розрахунок це десять кілометрів три, три кілограми, але ми тут перестрахувались, взяли два. Вот. Зв'язок різноманітний, і ми будемо рухатись до того, що будуть розділятись платформа і платформа, а модулі відеозв'язку, модулі радіозв'язку чи систем керування, вони будуть змінні і вже комплектуватись від залежності від потреби і обстановки на лінії фронту. Кодифіковано, все кодифіковано. Є застосування, відгуки. Його застосовував особисто я. Ми зараз якраз рухаємось в бік потреби, оскільки проєкт існує з двадцять третього року. Зараз наразі в місяць близько ста бепаків, відповідно під потребу це масштабується. Це питання ресурсу, це питання доступності технології, тобто у нас це пропрацьовано і можемо масштабуватись відповідно до потреби. І над цим ми зараз працюємо.
Сьогодні ми презентували один із наших нових достатньо дронів. Ми зробили для
Так, і це вже, я думаю, останній дрон на сьогодні. Представник компанії виробника Lucky Strike.
себе е, рішення, що ми переходимо від одної виду зв'язка до іншого. Ось, і хотіли сьогодні просто максимально в польових умовах, не в наших пісочних, подивитись, наскільки ми готові його вже випускати як продукт. Тобто це предсерійний зразок, він
Тут він каже, передсерійний зразок, вони просто його на якомусь полігоні тестують, але, як ми бачимо, дуже він сильно не відрізняється від попередніх, може трішки роз-, якісь є свої нюанси по камері, але також я бачу, що, на мій погляд, мотори, ну, дуже такі от, е, схожі на попередні.
Ще в процесі вдосконалень, постійно, тобто це відбувається, але от хотілося просто подивитися, хто ще що зробив, і з ними разом політати в однакових умовах. Його можна розглядати як дрон-розвідник. Він оснащений камерою з зумом, і її можна змінювати. Тобто вона може бути встановлена або
Ну, тут, як бачимо, якщо це дрон-розвідник, то це дуже добре, тому що якраз задача Mavic – це розвідка, і якийсь дрон, який би заміняв Mavic, він дуже потрібний. Якщо цей дрон буде коштувати дешево, а буде виконувати всі ті ж функції, що й Mavic, то, звісно, краще взяти цей дрон, ніж Mavic.
нічна, або денна. Можна встановити дешеву камеру відносно, вона буде давати цифрову якісну картинку з зумом, але тільки цифрову зум. Можна встановити оптичний зум. І таким чином ми можемо навіть з кілометра, з двох, в залежності від якості камери, розглядати об'єкти, не зближуючись безпосередньо з тим, де ці об'єкти знаходяться. Це перша задача. В такому варіанті він може літати приблизно годину. Тобто ми ніколи не засікали до мертвої точки, це приблизно сорок п'ять хвилин, іноді там сорок хвилин, п'ятдесят хвилин. Але якщо у нас немає вітру, спокійна погода, типу градусів двадцять, ми літали час двадцять, час тридцять, час десять. От це типу його стандарт. Якщо ми його розглядаємо як бомбер, то тоді у нього Т Т Х наступні. Він в класичному варіанті ми розглядаємо три кілограми будь-якого навантаження на десять кілометрів мінімум, але фактичні результати показують, що він спокійно бере чотири кілограми і ми на тринадцять кілометрів з ним літали.
Непогані характеристики, чотири кілограми, десять кілометрів. Хоча там у нас був дрон, який літає з п'ятьма кілограмами на десять кілометрів, але ж все-таки треба порівнювати і інші складові. Тобто, якщо цей дрон може виконувати ще й функції розвідника, і в нього буде якісна камера за нормальну ціну, то це також є великий плюс для цього дрона.
Це типу те, ті характеристики, які, якщо що, з запасом у нас є, на що ми можемо розраховувати. Якщо е, військові будуть розуміти, що воно дійсно працює на ці десять кілометрів, і воно дійсно відносить ту вагу, яку ми е, гарантуємо, і при цьому ми гарантуємо якісний зв'язок,
Він каже досить правильні слова, тому що не завжди ті характеристики, які заявляють виробники, цей виріб в реальних умовах може відповідати тим характеристикам, які заявляють виробники. І тут він, е, каже все правильно, що якщо він відповідає і фактично робить те, про що заявлено, то це дуже великий плюс для цього дрона.
можемо е, там мати достатній час на здійснення місії, то цей дрон просто стане в якійсь конкретній ніші, і вони на нього будуть розраховувати. Якраз ми наразі відновили по новим стандартам, зараз повторно проходимо всі випробовування для того, щоб відповідати новим правилам гри, так умовно скажемо, для розробників. І у нас заплановано всі ці мероприятия, польоти під ребом, польоти на дистанції, підтвердження всіх Т Т Х, підтвердження всіх е, технічних характеристик по зв'язку, по керуванню, по всьому. Оце додалися певні правила для кодифікацій і правила, яким має відповідати дрон. Тобто, якщо раніше там було більш спрощена е, ситуація, там, ну, дрон, ну, бомбер, а зараз є конкретні дистанції, конкретний час, конкретня, типу, його е, зручність використання, і ми наразі про, про, через ці всі правила проходимо, пропускаємо наш комплекс, щоб він відповідав ним.
Ну, як бачимо, це кінець. Я досить задоволений таким відео. Відео вийшло одинадцять днів тому і вже набрало п'ятдесят три тисячі переглядів на каналі Мілітарний. Сподіваюсь, воно ще набере більше переглядів. Це дуже гарні новини, скажімо так, що розробки ведуться. А таких от дронів, бомберів буде з'являтися більше. Ось такий от формат відео. Пишіть свої думки про нього в коментарі. Також підписуйтесь на канал, підписуйтесь на групу в Телеграм. І до зустрічі в нових випусках. Хочу ще записати відео про дробовики на дрони.